Зустріла мене війна вдома під Броварами, село Велика Димерка. Потім місяць окупації, заїхали 8 числа, 8 березня, окупували, виїхати було нереально. Були з усіх сторон, почалися жорсткі обстріли. Місяць пересидів, на третю евакуацію з горем пополам виїхали. І в Броварах пересиділи, в знайомих поселили. Потім вернувся додому, вже окупація закінчилася, вже вертатися не було куди, хату спалили. Коли виїхали, вже як виїхали, то вони заїжджали в пусті хати, і на території хати стояв танк, тоді я там собі місяць, вони як тікали, то спалили хату, все попалили і відступали. Я вже почав виїжджати сам, поїхав, бо мамка типа ні, не хочу, не хочу. Всі боялися, я ж вже собирався їхати, виїхати і кудись в воєнкомат іти вже добровольно ж. Я прийшов в воєнкомат, мені каже, будеш пограничником, кажу, согласен. Білоруський кордон був. Якщо вже ж прийшов добровольно, то чого ховатися далі? Позицію залишати нельзя нам до останнього. А так. Саме тяжче це дойти до позиції, там далеко грязь, все з собою, все на собі тянеш. Ні, привично, воно ж якраз для тренування, щоб не так було важче потім. Більше, ну, місяць то взагалі безвилазно. Кожен день їздили. Стрельби, броски ходили, багато бігали. По грязі, по пахоті. Тут набагато тепер проще з підготовкою. Ну, поки хватає, ну, може побачимося. У мене ще й друзі воюють теж ж є по різним лініям фронту. То ще колись із ними побачимося. Десь в якомусь неожиданому місці. На ближайший план не повернення, я зараз повернуся, то буде свадьба. Буду вернуся, то буду жениться.